Учень кравця. Жив колись кравець, а в того кравця був учень. Якось покликав шах кравця і каже: «Візьми цей крам, і щоб завтра вранці приніс мені таке вбрання, якого ще світ не бачив, а не принесеш, то голову зітну». Прийшов кравець додому, гукнув свого учня, і почали вони шити вбрання для шаха. Цілу ніч просиділи. А на світанку учень кравця так стомився, що заснув. Будить його кравець та й каже: «Не спи, хлопче, бо не впораємося з роботою, попаде нам від шаха». «Учителю, я лише на якусь мить задрімав, а мені приснився такий сон». «Що ж то за сон тобі приснився?» – питає кравець. «Розкажи мені, може, я його розгадаю». «Хоч серця, хоч не серця, вчителю, – каже учень, – але я не розкажу цього сну, поки він не збудеться». Ледь розвиднілося, як шах вийшов за звичкою на прогулянку. Йде він вулицею, аж бачить, у хаті кравця вікно світиться. Зазирнув він у шпарину, сидять кравець зі своїм учнем за роботою і розмовляють. Шах постояв під дверима і підслухав їхню розмову. За ніч вбрання для шаха було пошите, тож уранці учитель загадав учневі віднести його в палац. Шах забрав своє вбрання і несподівано для юнака почав розпитувати його про сон. Та юнак відповів, що розкаже сон тільки тоді, коли він збудеться. Шах розгнівався і наказав посадити учня кравця у в'язницю. Так і пішло. Шах щодня викликав його до себе і наказував розповісти свій сон. Але юнак відмовлявся, і шах щоразу лютував і відсилав його знову у в'язницю. А та в'язниця виходила однією стіною у двір дочки шаха. Учень кравця підкопався під ту стіну, вибрав каміння і одного вечора вийшов із в'язниці.
Швидко стемніло, і хлопець зайшов до покоїв шахівни. Вона спала, а біля її узголів'я і в ногах сиділи і куняли служниці. Оглянув учень кравця кімнату, і побачив він тарілку з пловом. У в'язниці його морили голодом, тож він накинувся на їжу, а потім повернувся у в'язницю. Прокинулася шахівна і побачила, що хтось з'їв її плов. Не інакше, як служниці поїли. Але служниці присягалися, що вони не торкалися плову. Шахівна славилася своєю мудрістю, тож вона відразу збагнула, що сюди приходив хтось чужий. Минуло три дні й три ночі, і щоразу повторювалося те саме. Шахівні урвався терпець, і вона вирішила застукати злодія на гарячому. Однієї ночі шахівна не спала і почула, як відчинилися двері, і незнайомий юнак заліз до кімнати, сів біля тарілки з пловом і з'їв його до крупинки. Він уже збирався йти, як шахівна скочила, схопила його за руку і запитала, хто він і чого сюди прийшов. Учень кравця розповів правдиво шахівні усе, що з ним сталося. Він сподобався їй. Шахівна пожаліла його і відпустила. А тим часом шах сусідньої країни прислав свого посла. Той накреслив на міському майдані круг і вимагав від шаха цієї країни відгадати, що цей круг означає. Якщо шах не зможе відповісти, то хай готується до війни. Прийшов шах до своєї дочки, розповів їй про це і попросив відгадати загадку. Подумала дочка, подумала та й мовила: «Не можу я відгадати. Хай цю загадку відгадають люди, які сидять у в'язниці. Їм нічого робить, тільки й клопоту, що думати». Пішов шах, а шахівна звеліла охоронцям привести із в'язниці учня кравця.
Коли вони залишилися віч на віч, шахівна розповіла йому про свою розмову з батьком. Завтра батько мій викличе тебе і запитає, що означає накреслений круг. Ти скажеш, що відгадаєш цю загадку, але хай він видасть за тебе свою дочку. А вже тоді ти поясниш, що круг цей означає, ніби весь світ належить сусідньому шахові. Потім підеш на майдан і поділиш той круг навпіл. Це означатиме, що половина світу належить моєму батькові, а друга половина – сусідньому шахові. Посол сусіднього шаха покладе на круг лук. Це значить, що сусідній шах оголошує нам війну, а ти покладеш на цей лук меч. Це означатиме, що наш шах не боїться війни. Тоді посол сипне туди проса, мовляв, у сусіднього шаха стільки війська, скільки зерняток проса. А ти випустиш півня. Хай знають, що наше військо так розправиться з їхнім військом, як півень з просом. Сказала це шахівна і відпустила юнака. На другий день шах покликав учня кравця до себе і знову зажадав, щоб той розповів свій сон. Але юнак затявся на своєму. Тоді шах запитав його, що означає накреслений на майдані круг. А юнак відповів, що відгадає цю загадку лише тоді, коли шах видасть за нього свою дочку. І шах погодився, і юнак пояснив, що означає круг. А тоді пішов на майдан і поділив круг навпіл. Побачив це посол сусіднього шаха і поклав лук і стріли. А юнак сказав, що принесли меч і поклали його на лук. Посол насипав на землю просо, а юнак звелів принести півня. І той почав дзьобати зерно. Так учень кравця переміг посла. Минув якийсь час, і сусідній шах прислав цьому шахові рівну палицю, щоб він визначив, де її основа, а де вершина. А через посла він переказав, що коли шах не відгадає, то хай готується до війни. Пішов шах до дочки, щоб вона розгадала загадку, а та послала його до учня кравця. Шах пішов, а дочка тим часом покликала юнака і каже: Тепер саме час нам і шлюб узяти. Як дасть батько згоду, тоді відгадаєш цю загадку. А відгадується вона ось як. Хай він кине ту палицю у воду, і той кінець, що вирине одразу з води, буде її вершиною, а другий – основою. Сказала вона це і відпустила юнака. А наступного дня шах знову покликав учня кравця і зажадав, щоб він розповів свій сон. І цього разу юнак відмовився. Тоді шах звелів йому відгадати загадку, з якою прийшов посол сусіднього шаха. Юнак погодився допомогти шахові, але з умовою, що він візьме нарешті шлюб із шахівною. Що було робити шахові? Довелося дати згоду. Тоді юнак кинув палицю у воду, як його навчила шахівна, і визначив, де її основа, а де вершина. Отак і цього разу юнак переміг посла. Минуло ще кілька місяців, і сусідній шах прислав листа, в якому запрошував до себе в гості чоловіка, який відгадав його загадки. Учень кравця розповів про це своїй дружині, і вона написала лист доньці сусіднього шаха, яка теж славилася своїм умінням відгадувати найскладніші загадки. Шахівна писала, щоб вона боронила її чоловіка від кривд свого батька, шаха. Узяв учень кравця лист і поїхав до сусіднього шаха, віддав його шахівні. А сусідній шах надумав звести зі світу хлопця, бо дуже був лютий на нього за ту ганьбу, яку зазнав його посол. І він загадав учневі кравця таке, що його ніхто і ніколи не зробив би. Пошити йому халат зі скелі, а не пошиє, хай чекає на смерть. Пішов учень кравця до дочки шаха і розповів їй про все. «Не бійся, – каже шахівна, – як мине сорок днів, і шах запитає, чого ти не пошив халата, скажеш, що тобі не дали ниток, принесуть тобі шахові слуги нитки, а ти скажеш, що тобі треба нитки, зіткані з піску. Коли шах здивується, чи ж можна сукати нитки з піску, скажеш йому, що можна так само, як шити із скелі халат.
Зробив учень кравця так, як йому порадила шахівна, і шахові сподобалась кмітливість юнака. Відпустив він учня кравця живим і здоровим, та ще й дав йому великі подарунки. Повернувся той додому, і через рік у нього народився хлопчик, а ще через рік народився другий. Якось сидів учень кравця і тримав на одному коліні старшого сина, а на другому – молодшого. У цей час зайшов до кімнати шах. Учень кравця хотів устати і шанобливо вклонитися йому, але шах поклав йому руку на голову і питає: «Ну, то який же тобі сон наснився тоді?» «Тепер я розкажу вам свій сон», – засміявся учень кравця. «Снилося мені, ніби я сиджу у палаці, а в мене на кожному коліні по зірочці, а над головою сонце сяє».